Усім привіт! Що ж, день народження без тортика не день народження. Тому ну, це шматочок баблгам тортик. Ось так він виглядає. Здається, з арома кави. І роліні. Роліні з нутом і беконом. Усім смачного! Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Напій у нас сьогодні буде незвичайний. Ну, гарячий. Ммм, дуже смачно. Це напій капучино мокате зі смаком різдвяного печива. Чесно, він навіть трохи гірчить. Навряд чи, <laughs> якщо б ви пекли різдвяне печиво, воно трохи гірчило. Хоча, можливо, вони мали на увазі, що це, знаєте, ось ця гіркота, коли трошечки перебрали зі спеціями. Є таке, да. Ну, не прямо настільки. М-м. Мені здається, вони настільки хотіли зробити ось цей аромат печива, але у них не дуже це виходило, і вони такі, ну додайте більше спецій, ну то що буде? Ну най буде. Ну. І додали. До речі, купляла я в Аврорі. Скоріш за все, це раніше було для Польщі, <laughs> але Аврора вирішила перекупити. Чому б і ні? У нас плюс-мінус смаки однакові. Так. Зі спинки в ньому є червона присипка. Як бачимо на зрізі, в ньому три коржика. Червоний, синій, червоний. Це у нас маршмеллоу, які трошки вже втратили свій шарм, свою хрусткість. Вибачте, але я не можу не процитувати класика. Де хруст бізе? Ну де? Нема, бо вони розмокли. Зверху це не глазур, це желе. Неочікувано, я теж не очікувала.
Дуже мало крему для такої кількості коржа. Дуже мало. Хоч цей торт стояв в кав'ярні, стояв у мене, він не пропитався взагалі. Його крем більше схожий на... Знаєте, це крем, який зазвичай додають зверху. Тобто він такий прям насичений, жирний. А крем, який буде в прошарках, зазвичай його додають, він такий більш рідкий, для того, щоб він міг просочитися. Ну або ж додайте цього крему трошки більше і при цьому трошки просочіть коржики. Ну, на смак це дійсно схоже на бабл-гам. Тут правда. Не підманули. Так. Переходимо до нашого вже нехрусткого бізе. Після нашого бізе барвником залишився залишок. Хоч мене вже немає, але ви будете про мене пам'ятати. До речі, напишіть в коментарях, чи любите ви пиріжки з горохом. Чесно, я їх люблю в деяких варіаціях. Ну, наприклад, взяти цей пиріжок. Це нут. Нут бобовий, тобто майже той самий горох. Нут, сочевиця, горох. І Це дуже смачно. Бекон, до речі, тут майже не відчувається. В тому місці, де я його брала, натренділи. Угу. Нут з беконом. Нут зі смаком бекону. <laughs> Можливо, так. Ні, тут, скоріш за все, іноді відчуваються навіть шматочки бекону. Але вони такі манюсінькі, його так мало, ну я вас прошу. Так ось, в дитинстві, пам'ятаю, наприклад, коли до вас приходили в гості, <clears throat> а до мене частенько приходили в гості додому всякі бабуськи, до моєї бабусі. І, звичайно, що вони приносили щось смачненьке. І зазвичай це було пиріжки. Плюс ми жили в такому місці, там, де потягом потрібно приїхати до міста. Це займає не так багато часу, але потрібно сісти і приїхати. На цьому потязі постійно носили пиріжки. Угу. Загалом там багато чого носили, але зараз ми про пиріжки. Ось не знаю, мені чомусь цей напій не дуже подобається, тому що він якийсь надто з гірчинкою. Знаєте, є гірчинка, яка прям вау, смачно, а вони от трошечки перейшли цю межу. Трохи треба було менше спецій покласти. Або більше цукру, хто його зна. Можливо, він би перебив цю гірчинку. Так ось. Пиріжки. Зазвичай пиріжки, ну, з чим носять? Ну, що саме ходове? Звичайно, м'ясо, капуста, картопля. І м, в якийсь момент ви вже звикаєте до цього. Тобто в дитинстві ви їдете, там мамі жалієтеся, що ви не їли зранку, а вас кудись виперли, їхати. Що? Садочок. Е? Ось приблизно так. Тобто ви їдете, ви взагалі не розумієте, куди ви їдете, куди вас везуть. Ви просто встали, стоїте, холодно, зайшли в потязі, холодно, ще й хтось смердить або щось. Ну, тобто ви не розумієте, і ви такі: мам, я їсти хочу, я не поснідав.
От приблизно так. Зараз е, більшість діток, які їздять потягом там в школу, в дитсадок, от приблизно так і виглядають. Так, мамі я дуже часто жалілася, що зранку я просто не встигала їсти, тому що я дуже любила спати. <laughs> Я просто вдягала за п'ять хвилин. Вже в самі останні моменти мама мене вдягала, пізніше саменька, і вибігала. Все. В потязі вже, коли ви трошечки розкриваєте очі, така: мама, я хочу їсти. Звичайно, в цей момент з'являється ця суперлюдина з сумкою, в якій пироги. Вона підходить, ви берете пиріжок і їсте його ще гарячим, ще теплим. Е, так, пиріжки були смажені. У нас тільки смажені. Чомусь носили. <laughs> Не знаю чому. Це ніякого вашого печеного. Угу. І на початку ми їли їх. Чесно сказати, складно, коли я вперше спробувала пиріг прямо з горохом. До цього у мене були доволі дивні зустрічі з випічкою. Ну, взяти хоча б рис з чимось. Тобто рис з яйцем, рис з м'ясом, рис з всім. Додайте рис, додайте щось іще, це буде дивно. Так само додайте гречку і додайте щось іще, і це буде кардинально дивно. Смачно, але дивно. Все-таки дійсно є різниця, тому що пиріжок з картоплею, ми все-таки ось тут розуміємо, що картопля – це овоч. А ось гречка або рис – м-м-м. Це каша, і мозок каже, ти мене не надуриш. Я тут це відчуваю. Це смачно, але я тут це відчуваю. Скоріш за все, горох був тоді, <laughs> коли, знаєте, ви десь на ринку щось купляєте, вже година вісімнадцята влітку, майже всі яточки з їжею закриті, і тут ви підходите до віконця, там, де продають пиріжки, питаєте, що у вас є. А є там тільки горох. <laughs> Ви берете, як ви берете це, я тоді ще була маленькою. Так. Від безвиході доводиться, доводиться їсти те, що тобі дали.
А це був горох. Звичайно, що спершу в дитинстві я ненавиділа ось ці ці пиріжки, які з незрозумілою начинкою. Ну, тобто в дитинстві так, це що? Рис з м'ясом, та навіть рис з грибами. Та й мені просто пиріжок з грибами. Нащо? Нащо це робити? Так, я та сама людина, яка в дитинстві не розуміла, на хіба в пиріжок плоскенький з кулінічів засовувати і картоплю, і гриби. А по... зараз це один із моїх найулюбленіших пиріжків, тому що це смачно. Так. Раніше я і олівки, і масліни не їла. Зараз я їх обожнюю. Чорнослив – це зовсім інша історія. Чорнослив, ну, я вже розповідала на цьому каналі Мукбанзі, що <laughs> за все моє життя чорнослив був один суперсмачний. Це була баночка якась екстра дорога в А Т Б, в'яленого, копченого чорнослива, і він був добрим. Це той чорнослив, який я заточила як курагу. Тобто курагу я можу в прикуску дійсно взяти і там з чаєм випити. Так, і та сама людина, яка бере сухофрукти і точить з чаєм, ну так тільки з курагою. А тоді то був прям супер смачний такий чорнослив. І зараз ніде я його не можу знайти. Я не знаю, можливо, ця компанія закрилась. Її захейтили ті, хто люблять чорнослив, такі, це не смак чорносливу. Я знаю, який там повинен бути смак. Це ні. Ну, так забрали, <laughs> забрали від мене можливість його їсти. Нам. Якщо чесно, я навіть смак його терпіти не можу. Ті, хто щось не їдять, мене зрозуміють. Знаєте, коли ви щось берете, і особливо дратує, коли ви щось не їсте, ну там, наприклад, не курку, умовно, бо курку, ну, вона в більшості йде як основ... щось основне. Тобто, максимум, там, що може бути, ви не їсте курку, вам принесли щось а-ля шаурми, ви не знали, почали їсти. Тут курка взагалі-то.
В всіх інших випадках, скоріш за все, ви дізнаєтеся, що це курка. До того, як навіть спробуєте. А бувають ситуації, коли, наприклад, ви їсте ось такий шикарнюній тортик. І всередині, без попередження, знаходите чорнослив. І такі: хто смів осквернити такий смачний шматочок тортика цим жахливим, диявольським смаком? Чому такий жах робить в цьому смачному торті? І потім обов'язково, обов'язково хтось, хто купляв цей торт, якщо це були не ви, звичайно, якщо це були ви, ви не любите чорнослив, не уточнили це в магазині і потім сидите. Або якщо вас надурили в магазині, то, звичайно, тоді з ікс два буде складніше це з'їсти. І в душі буде прям діра, зяюча діра. Тому що, ну, як ви могли таке допустити? А коли для вас купляють, наприклад, торт, особливо в дитинстві, ви сидите і такі: боже, як я люблю фруктові тортики, мама, дякую. Чому всередині фруктового тортика чорнослив? Ну і це логічно загалом, тому що це слива. Слива – це фрукт. Не треба казати ось це, що це, це кістянка, там ще щось і ще щось. Ми звикли це вважати фруктом. Так само і гарбуз. Кавун. Так, кавун – це, скоріш за все, ягода. Але мені не холодно, не спекотно. Він знаходиться в відділі там, де фрукти. І я його їм як фрукти. <laughs> Приблизно по тій же методиці.
До речі, <laughs> в свій час я дуже багато їла трубочок з рисом і, на щастя, я не знаю, що то було за м'ясо, але це був якийсь субпродукт. Чому на щастя? Ну, бо я не знаю. По смаку там складно було відрізнити, тому що вони гарно його готували. Але щось мені закрадається в сердечко, що то було серце. Так, сердечко. Чиї це були, сказати, буде складно. Але по тим об'ємам, які готували в тій... Хоча знаєте, хто це готував? Це готував чоловічок. Він привозив цю випічку і її продавали в кав'ярні. Угу. І <laughs> вся суть цього в тому, що ми купляли напряму в цього чоловічка. І жодного разу чомусь ні моя мама, ні я не подумали, а що це за м'ясо? З кого це? Це казало му, кукріку, можливо, бе, а можливо і мяу. Тепер я цього не дізнаюсь. Ну, я дуже сподіваюся, що там було велике господарство, і там дійсно було або курочки, сердечка. Можливо, це була печень. Ну, печень вряд, навряд чи. Можливо, легеня.
Угу. От в кінці вони заникали весь крем. А чому б і ні? <laughs>